Привіт, Фредді з Романії. Зараз я знімаю, можливо, ті, хто підписаний на Мар'яну Роті, бачили відео «Чарівний лід». Тобто там, де ніби ставити спеціальні формочки для льоду, всякі фруктики і заливати там, там всякими там живчиками і так далі. Тож я вирішила теж це зробити. Дивіться. Клуб. Ніч. К. Клуб. Ніч. К. Наливаємо живчик. Все. І чекаємо дві години, поки воно все не заморозиться. І щоб ви зрозуміли, яку я там рідину залила, я залила не бензин. Причому тут бензин? Я залила живчик. Так. І, ну, звичайно ж, я запхала в морозилку, не забудьте запхати в морозилку. Е, бо тому що, ну, я не думаю, що ви такі забудьки, як я, що я просто все налила і забула про морозилку, так що не, не забудьте запхати це все в морозилку. Так. У мене панда, і вона старається. Ну от, час настав, дві години минуло, і я готова витягати мій чарівний лід. Ну от, наш лід готовий. Ням-ням. Коротше, ви теж мусите таке попробувати, тому я вам раджу не купляти ті усякі магазинні льодики, а зробіть це в себе вдома і це. Бачите, я в шоці. Ем, коротше, постав пальчик вверх. Блін, радіо, тихо будь. Ну, так що постав пальчик вверх, якщо захотів. Ну і, звичайно ж, якщо ти будеш таке робити, то зніми про це відео. Я обов'язково подивлюсь. <coughs> Бачите, кашляю і льодики. Я обов'язково подивлюсь і, ну, назвіть це відео також чарівний лід, так як щоб я, ну, знала, як знайти це відео. І я вас дуже сильно, дуже сильно, сильно люблю, прям як цей льодик. Па-па!